Увага! Триває війна, розв'язана Росією проти України. Щоранку о 9 годині на всій території нашої держави оголошена хвилина мовчання. Ми просимо вас зупинитися, встати з місця або схилити голову на цю мить. Хвилина мовчання – це вияв поваги та пам'яті до всіх, усіх військових та всіх цивільних, усіх дорослих та дітей, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну. Вшануймо пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Колеги, всім бажаю міцного здоров'я. Наш перший виконавчий комітет у 2026 році. Порядок денний всім розісланий. І попередньо прошу зареєструватися. І буду вдячна, впевнена, що всі підтримають, що ми питання, яке доповідає наш військовий, ми поставимо першим для того, щоб його відпустити відразу. Тож прошу провести реєстрацію. Прошу провести повторну реєстрацію, перевірити свої картки в карткоприймачах. Зареєстровано 10 членів виконкому, виконком є повноважним. Відповідно, затвердження проєкту порядку денного зараз буду ставити на голосування і повторю, що питання номер 5 змінимо по черговості на перше, відповідно. Ставлю на голосування проєкт порядку денного. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10. Рішення прийнято. Тож перший проєкт порядку денного про стан військового обліку на території Полтавської міської територіальної громади у 2025 році та завдання щодо його поліпшення у 2026 році. Дмитро Крутько є доповідачем. Чи є питання до доповідача? Запитання відсутні, ставлю на голосування. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10. Рішення прийнято. Дякуємо за службу.
Дякую вам.
Переходимо до другого питання порядку денного. Олександр Сороковий є доповідачем про визначення видів громадських робіт та погодження переліку об'єктів на території Полтавської міської територіальної громади у 2026 році. Чи є запитання до Олександра Сорокового? Запитання відсутні, ставлю на голосування.
За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10, рішення прийнято. Тарас Панасенко, доповідач питання наступного про затвердження норм надання послуги з управління побутовими відходами на території Полтавської міської територіальної громади на 2026-2030 роки. Запитання до Тараса Володимировича. Запитання відсутні, ставлю на голосування. За 10, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 10, рішення прийнято. Питання Віктор Булат є доповідачем про надання повноважень, перепрошую, про утворення робочої групи з проведення звіряння облікових даних призовників, військовозобов'язаних та резервістів у Полтавській міській територіальній громаді. Олександр Боцва є доповідачем. Чи є запитання до... Дякую. Ставлю на голосування. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11. Рішення прийнято. Питання про надання повноважень посадовій особі відділу по контролю за паркуванням інспекції по контролю за благоустроєм, екологічним та санітарним станом міста. Віктор Булат є доповідачем. Запитання до пана Віктора? Ставлю на голосування. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11. Рішення прийнято.
Дякую.
І крайнє питання на сьогодні про затвердження розпоряджень міського голови з основної діяльності. Чи є необхідність Максиму Філатову зачитувати розпорядження? Такої необхідності не виникає. Ставлю на голосування. За 11, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 11, рішення прийнято. Колеги, виконком, ми зараз всі питання розглянуті на виконкомі розглянули. Наше планове засідання 22 січня. Я дуже дякую всім за оперативну роботу з таких питань, які є і технічно важливими, і операційно важливими для роботи. Прошу Лесю Анатоліївну зробити коротку інформацію, адже ви вчора всі побачили, і громадськість побачила про Заяви уряду про необхідність розглянути можливості переходу дітвори на онлайн, про погіршення наших погодних умов. Зараз прошу Лесю Анатоліївну надати інформацію з цього питання, що робимо, як рухаємося в Полтавській громаді, і Тараса Володимировича про превентивні заходи і підготовку до погіршення погодних умов. Прошу, Леся Анатоліївна.
Дякую за можливість надати інформацію на широкий загал. Шановні присутні, шановні колеги, Міністерство освіти рекомендує розглянути на місцевих рівнях питання про тимчасове припинення освітнього процесу в очному форматі, переходу на дистанційні форми навчання, впровадження зимових канікул щонайменше до 19 січня 2026 року. Нагадаю, що відповідне рішення приймається на підставі рішень комісії ТБНС місцевих. Відповідно, ми ще будемо говорити про це в широкому загалі представництва комісії ТБНС. Але на сьогоднішній день чітко з освітою ми вирішили, що остаточне рішення по цьому питанню приймемо у суботу, орієнтовно до 13 години дня, в зв'язку з тим, що ми ще не бачимо ситуацію в повному масштабі. Негода, дякуючи Богу, на сьогоднішній день не так бушує по Полтаві, як в інших регіонах. До речі, і в інших регіонах також ситуація по-різному складається. Житомир переходить на дистанційку, Кривий Ріг також переходить, Київ ні. Дніпро, ви знаєте ситуацію. Тобто тут різна ситуація по Україні складається по-різному. Але в основному причиною є не негода, а відключення світла, тепла і води по різним регіонам України. Тому ми в суботу зранку домовилися з директорами закладів загальної середньої дошкільної освіти про повний моніторинг ситуації з постачанням води, водовідведенням, теплом, електроенергією. І до першої години дня, якщо буде на те рішення ТБНС, приймемо остаточне рішення. Особисто я схиляюсь до позиції продовження канікул до 19 січня. Хоча, в принципі, по ситуації на сьогодні об'єктивних причин для цього рішення немає, оскільки продукти завезені, тепло є, електроенергія наразі постачається в повному обсязі. Субота все покаже.
Дякую, Леся Анатоліївна. Відповідно, так само зауважує і медіа, почули строки, коли ми визначимося, коли будемо бачити повну картинку. Дякую, Леся Анатоліївна. Тарас Володимирович, прошу про підготовку до погіршення погодних умов. Ми бачимо новини, бачимо, що відбувається і на трасах національного значення, бачимо рух погодних умов. Але станом на зараз, поки за вікном Особливо невідчутно, але насправді вже прихватується. І прихватується вже і ожеледиця на дорогах. Це вже очевидно, тобто маємо працювати на випередження. Прошу.
Дивіться, доброго дня всім. Працюємо на випередження, спуски підйому вже превентивно оброблені піщано-сольовою сумішю. Майстри чергують по місту, 22 одиниці техніки та особовий склад КТП в чергуванні. Тому вони досліджують стан і реагують на погодні умови. По старостатам також, скажімо так, досліджують на зв'язку зі старостами. Є чат, в якому ті інформують про стан, і зразу направляється техніка туди.
Тож дуже завчасно просимо і звертаємось до мешканців. Будь ласка, зараз на вулиці так, через годину може бути абсолютно по-іншому. Прошу, не паркуйтеся на узбіччях, дайте можливості техніці працювати. Прошу так само завчасно підготуватися до цього процесу, розуміти, що у кожного є закріплена за собою територія. Прошу всіх просто з розумінням підійти до цього процесу. І я завчасно дякую нашим двірникам, нашому особовому складу, який працює вручну, і тим, хто у нас на цілодобовому чергуванні на рухомому складі. Дякуємо всім нашим комунальникам, енергетикам, всім, хто зараз працює для того, щоб громада працювала стабільно. Колеги, всім бажаю тихого дня, дякуємо Збройним силам України, працюємо.